Був сьогодні на ВЛК на Лемківській 2, Шевченківський район Львова, і вхід рубль, вихід 2. Там двері закриті, зайти туди нелегко, а вийти звідти неможливо. <laughs> Коротше, чувак там цивільний проходив ВЛК, закосив, приїхала швидка, йому стало погано, зірочки в очах, з його слів. Потім поліція, видно, швидка зрозуміла, що це не їх клієнт. Вони з таким стикаються, я думаю, кожного дня, і поїхали собі. А коли я виходив, значить, двері закриті, я розумію, що треба їх знов напрягати, щоб мені відкрили двері. Я дивлюся, відкрита курілка. Вони виходять на вулицю курити в двір, де заїжджають автівки. І я такий: можна? Можна. Дивлюся, бусик стоїть, я поліція, я щось до поліції питаю, що ви тут робите? А потім підходжу ближче до бусика, бо вихід був через бусик. <laughs> Хлопці такі, типу, вони вже знали, хто я ще з п'ятниці, але <laughs> каже: давай в бусик. <laughs> Я кидаю рюкзак, стрибаю в бусик. Кажу: хлопці, давайте мене вивезіть звідти, сховайте від ТЦК десь в Кремінну. <laughs> Поржали з того хлопаки, поржали з того сильно. Але настає момент істини, коли я питаюся: слухайте, кажу, шановні, кажу, бля буду, шановні військові, поліціянти, от поясніть мені, дурному неграмотному. Каже, як так сталося, що за 1,5 роки гуляння на волі, в цивільному житті, на гражданці, як кажуть, мене ні разу не зупинили військові. Ну, тобто, тобі ж ТЦКшники, поліціянти. Жодного разу. Навіть в комендантську годину. На що я отримав дуже несподівану відповідь. Каже, так в тебе на лиці написано. Я кажу, як на лиці написано? Чекай. І я питаюся, як в мене на лиці написано. Каже, так в тебе видно по лицю, по виразу обличчя, по поведінці, що ти звідти. І я такий думаю, ого. Кажу, а що ви скажете? Тому що це мені виглядає якось дивно, направду. І відео я це записую для того, щоб показати людям, своїм землякам, своїм співвітчизникам, ті, хто зараз за бугром сидить, що зараз українці живуть в двох реальностях, в двох паралельних світах. В одному світі є людолови, людожери, ТЦКшники пакують в бусики, б'ють, катують, забирають гроші, свободу, життя. Люди платять від 9 до 20 к за нелегальний перехід кордону, часто ризикуючи навіть життям, дикі звірі, ліса, повноводні річки, де можна втонути, в горах, де можна замерзнути, особливо взимку, дикі звірі, які можуть на вас напасти. А є друга реальність.
Неможливо влаштуватись на роботу і т.д. і т.п. Бояться вийти з хати. А є друга реальність. Коли є ухилянти, грьобані мудаки, які привикли жити подвійними стандартами. Говорять одне, роблять друге, а думають про третє. І мова зараз не про чоловіків. Блять, перестаньте бути такими вівцями, перестаньте жити подвійними стандартами. Якщо ви говорите за Конституцію, що військові, поліція порушують ваші права, то згадайте, що в тій же Конституції є обов'язок захищати батьківщину. От. Чи для вас Конституція є вибірковою? Чи ви закони читаєте так, як вам це вигідно, так, як це роблять в суді продажні адвокати і прокурори? Схаменіться, люди. Тому що зараз той час, незважаючи на величезну кількість втрат, списаних людей, загибелі, зараз є момент істини, коли дуже чітко видно, хто є хто. Ось. Тому не робіть, будь ласка, з військових ідіотів. Не хайпуйте, не підігравайте російській пропаганді ІПСО ворогу напряму. І будьте людьми, зрештою. Тому що прийдуть менш адекватні люди, ніж я, і вони з вас спитають по повній програмі.